Будемо кропити ось таким антихрущом. Це у нас оригінальний. Щоб перевірити, чи оригінал, чи підробка, має бути штрих-код і навкруг має бути овочі намальовані. Близько покажу. Це є оригінал. Так, картопля, капуста десять мілілітрів на п'ять літрів води, томати десять мілілітрів <clears throat> на одну літру води. Нам потрібно суниці. Плодова малина суниця десять мілілітрів на п'ять літрів води. Ось такі два пакетики ми будемо вносити на десять літрів води. десять пакетиків на десять літрів води. На десять літрів води. Такі два пакетика. двадцять мілілітрів на десять літрів води. Будемо кропити ось таким бачком. Це у нас на акумулятор, хто бачив. Далі розбавляємо і будемо обробляти. Спочатку молоду полуницю, а що лишиться, брілу і Азію. Ось, друзі, в мене є лійка. Лійка має десять літрів. І зараз виливаємо цей розчин. Розчин білого кольору. Це є оригінал. Так як молоко. Два пакетики даємо на десять літрів води. Це у нас на полуницю. На всю полуницю мені не хватить, будемо докупляти. Далі розбавляємо, заливаємо в бачок і будемо кропити. Одну висипав <clears throat> і беремо ще одну. Добре розбавлю, почну кропити і покажу. Такий антихрущ. Має бути штрих-код. І має писати YouTube, Facebook. Це є оригінал. Виробник Україна. Кому цікава ціна, пишіть. Відпишу. Будемо, друзі, починати з Мурану, потім Кабріло.
Кропимо по листю і заливаємо гарно під корінь. Гарно даємо, не жаліємо. По листю і під корінь заливаємо. Так гарно заливаємо. Земля в мене волога, падають дощі. Змочувати землю я не буду. Кого нема дощів, мочіть землю. Спочатку по листю, і потім під сам корінь. Ось так заливаємо під корінь. Добре, перейду сорт Мурану Кабріло і покажу на брілі. Ось, друзі, там обробив Кабріло і Мурану. Далі сорт Бріла. Починає крутити, це, напевно, їсть хрущ. Даємо по листя гарно і заливаємо під сам корінь. Це у нас сорт Бріла. Пагонів гарно дає, буду розсаджувати. Бо там того року багато було випаду. Треба її вже буде прополоти, напевно. І під корінь. Під коріння гарно даю. Правда, антихрущ не є дешевий, але полуницю потрібно обробити.
За ціну я не питав, спитаю і напишу коментар, кому цікаво. Кому цікаво, питайте. Так, і в корінь. Запихаємо під корінь майже. І заливаємо. Ось так і крутить. Не знаю чому. Казали, що це хрущ. Купив антихрущ. Попробуємо. На цьому будемо відео закінчувати. Перейду брілу. Ще трошки Азії перейду, що маю дві упаковки. А нарешті будемо докупляти. Кому цікаві саджанці полуниці в стаканчиках, висаджую п'ять сортів. Альба, Амі, Полка, Клері, Азія. Ціна п'ятнадцять гривень. Кому цікаво, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. А я буду далі обробляти від хруща. Всім до зустрічі! Далі обробка буде вертімеком. Це вже буде окреме відео. <clears throat> Всім до зустрічі! Ось така коренева посадка тиждень півтора тому. Ось такий корінь наростає.